Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 липня 2024 року. Сьогодні, 29 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Сприятливий час сьогодні для посівів насіння чорної редьки, дайкону, редьки, коренеплодових овочів, для роботи з розсадою, для укорінення живців, відводків, для щеплення. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Дуже гарний сьогодні день. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції теж на будь-яких рослинах. Сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель і для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 29 липня 2024 року. Не використовуйте сьогодні для харчування свіже молоко, вершкове масло, будь-які соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Готуємо ось такі смаколики, такі страви із риби, із морепродуктів. Печінка тріски дуже корисна, вівсянка, молочнокислі продукти. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди, які у вас зараз є на дачі, на городі, в саду. Все це використовуємо для харчування. Дуже корисний зараз такий набір вітамінів. Ну і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, лимоном і свіжу воду. Смачного вам! Завтра, 30 липня, спадаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Близнюки. Це період четвертої фази перед народженням молодика. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, а розсаду не турбуємо. І нічого не висаджуємо з рослин. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І 30 липня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель на зиму. Важливо для здоров'я на 30 липня. Цей день дуже важливий і треба знати деякі підказки. Вживаємо 30 липня їжу часто, але маленькими порціями. І будьте уважні, можлива алергія на ліки.
Що готуємо? А ось такі смачні страви готуємо. Каші всіх видів, страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, дуже корисне в цей час м'ясо курки, індички, куріпки. Всі бобові культури, які у вас є, теж готуйте сьогодні, завтра. Перепрошую, 30 липня, це вже завтра. Всі свіжі овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, і вам хочеться їх їсти, будь ласка, готуйте, їжте на здоров'ячка. І обов'язково вітамінну зелень використовуйте. А ще до цього всього дуже корисні мак, кунжут, мигдаль та горіхи. На півдні вже і свіжі волоські горіхи є. Якщо нема свіжих, то горіхи і минулого року теж підійдуть, будь-які, які у вас є в наявності. Пийте свіжу воду. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Щасти, щасти вам у всіх справах. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!